Також хочу нагадати, що глав районів столиці призначає президент за поданням уряду. Мер столиці не може не те, що звільнити голову району, а навіть винести йому догани. І маленька довідка. З 10 глав районів 9 у нас представники від «Слуг народу». Керівник Київської міської військової адміністрації призначений Офісом президента. І якщо про спільну і справедливу відповідальність кожного з нас. І сьогодні я наголошую главам районів, що саботажу терпіти не буду. Райони столиці – це не окремий де в кавичках.